Доброго дня, шановні залізничники, підписники нашого каналу. Сьогодні в нашій студії голова вільної профспілки машиністів локомотивного депо Кременчук Сергій Іванович Москалець. Доброго дня, Сергію Івановичу.
Доброго здоров'я всім працівникам і працівницям нашої потужної галузі.
Про що сьогодні будемо говорити? Які питання у вас накопичилися за ці дні, коли ми не виходили в ефір?
У мене накопичилося, ну, питань то в залежності багато, але ми стараємося вирішувати, нам допомагають. Тобто роботи хватає. Наші брати у кавичках, вони нам допомагають систематично, не співаємо. Але ж не дождуться, як говорять одесіти, жить будемо і все буде добре. Я вам зараз ось ходить така інформація. Деякий член правління Микола Іванінів є член правління, випустив таку листівку, розповсюджив її, значить, для керівництва Укрзалізниці. Питання складається в тому, що ми вже це проходили, як говориться, банковська система. Знову підконтрольні банки в їх появляються, ну, мабуть, ті, що прикормлені банки. І вони хочуть змусити весь колектив Укрзалізниці бути в цих, щоб зарплатні проекти були в цих банках. І я вам розкажу, проходили і я це, і мої товариші, в основному в нашому локомотивному депо, спочатку десь із 2000 року, коли став Георгій Кірпа, ну це людина з великої літери, я вам скажу, але теж свій банк відкрив, Експрес-банк. І заганяли в цей банк всіх залізничників. Якраз до того часу ми отримали зарплату в касі. У нас була тьотя Клава називали. Або тьотя Клава, <laughs> або так. Ну, ми, наш колектив, ви знаєте, дружній, поставив питання ребром і сказали, або Приватбанк, або тьотя Клава. Крутили, вертіли, ніхто ні в який банк не хоче писати. Тоді кажуть, ладно вже, мать вас так, ідіть вже в Приватбанк. І пішли ми в Приватбанк. У цьому Приватбанку ми вже знаходимося більше 20 років. Він був комерційний банк, Коломойський ним там керував, потім його націоналізували, він став теж державним банком України. Ну, цього банка, я вам скажу, найбільший пакет послуг. Так, шулера там теж є. В одного товариша нашого із кредитної картки зникло 125 тисяч, вони дай його слухати, якийсь шулера зняли і навіть слухати не захотіли і не розбиралися. Тобто дивіться, будьте уважні, лучше кредитні карточки, ті, що вам повиставляв Приватбанк на 100 і більше тисяч, зробіть їх по 25 тисяч і по 10 тисяч, щоб якщо хтось шулер якийсь украде, щоб не дуже обідно було.
Кредитний ліміт, тобто зменшити.
Да, кредитний ліміт зменшить до 25, це можна на Приват 24 зробити.
От, тому що з кредитної картки, якщо знімуть гроші якісь шахраї, то це вже гроші банка. Якщо з зарплатної вкрадуть, то це ваші гроші, а ті прийдеться віддавати. Оце таке. Значить, по цьому питанню, що Іванінів написав письмо на Діденка, нашу голову нашої локомотивної керівник регіональної локомотивної компанії, да. І вказав, що треба провести роботу. Ми зразу вдогонку до цього листа Іванініна пишемо лист свій у <clears throat> йому ж, цьому самому Миколі Іваніну, члену правління, і пишемо Діденку, що, шановні хлопці, у нас демократична держава, наскільки всі кругом говорять, і президент старається сказати, хоча демократії я поки ніякої не бачу, але вона є. І що зверніть, будь ласка, увагу, є закон України про оплату праці, стаття 24, в якому чітко написано: за особистою письмовою згодою працівника виплата заробітної плати може здійснюватися через установи банків, кома, поштовими переказами, можете через пошту даже заказати, на вказаний ними рахунок, адресу, з обов'язковою оплатою цих послуг за рахунок роботодавця. Мене не цікавить в тому, що якийсь банк більше бере, якийсь менше, з якимись договорняки є. Сьогодні одні банки, ось Ощадбанк, там Сенсбанк, Укргазбанк вони з цими. А чого ви з Приватбанком не могли заключити договор? Він же найбільший банк в Україні. Тобто ви б зрозуміли, заробітну плату вони зобов'язані за вашу письмову зарплату перечислювати туди, куди це потрібно. В другому випадку це грубе порушення Конституції України і прав людини. Так що хай працюють, і оцей бумаготворчества не повинно бути. Ну, а в подальшому Діденко, локомотивної компанії, який править нинче, пише аналогічний лист, переписує його один в один і дає керівникам підприємств, щоб вони займалися і батогом заганяли решту людей у оці банки. Ну, я вам скажу, хто слабий, слабо м'якотілий, той може й піде. Ну, наші не підуть. І ніхто їх не заставить туди йти. По-друге, давайте візьмемо цей Ощадбанк. Ну, була в нас Експрес-банк, потім ще, помните, Ощадбанк Росії був, ще й туди нас заганяли, в той банк, питали залізничників загнати. Ощадбанк. От у місті, ну, одне тільки центральне відділення і все, більше нема ніде. Півтора банкомата на Кременчук на весь. В Приватбанки. В кожному районі є відділення. А банкоматів, ну, до 50 штук стоїть, куди хочеш, туди йди. Повсюди, куди зайдеш,
Термінали є.
термінали, розрахунки, все.
Показники я даю за комунальні послуги, не встаючи з кроваті по мобільному телефону і по ноутбуку. Оплачую комунальні послуги, я теж не хожу, оббиваю пороги, я теж беру мобільний телефон і за 2 минути я заплатив всі комунальні послуги. А нас хочуть якусь конюшню загнати, яка за те, мабуть, ну, одвалили гроші. Ви бачите, корупція йде. То того тягають, то того тягають. Ну, а шукають все таке, якби чимось корисним займалися. От локомотивна наша компанія. Вроді благе намірення таке. Але я вам скажу, поки що я бачу тільки позитивний ноль в цій компанії. Керівник взагалі в себе, Діденко, возобновив якогось великого начальника. Він навіть ігнорує думку профспілок. Я так думаю, може, його провчити треба, як других ми вчили. Може, він зрозуміє, якщо йому так не доходить. Як говорили в армії, не доходить через голову, дойде через ноги. Я завжди стараюсь по-хорошому, але якщо не доходить, я зроблю так, що прийде він на поклон сюди, до Мухаммеда. Не до гори, а до Мухаммеда прийде він сюди на поклон. Є куча проблем. Є проблеми з роботою, є проблеми з відрядженнями, є проблеми з ремонтом локомотивів. Зараз електроенергії нема, депо стоять без електроенергії, ніхто нічого ні в тин, ні в ворота не думає, як ці проблеми можна рішити. Рішайте самі. Бийся об лід, як хочеш, але ми тобі ні хрена не дамо, ні копійки. Шукай, де хочеш. І він піну несе там на цих селекторах, розказує, то він те зробив, ти там за те там не оцепився локомотив від поїзда по якійсь несправності автосцепки, він мозги виніс усім, що ви не розібрались. Та це не проблема. Вони не оцепаються, да, попав пасажирський поїзд. І поїзд приїхав десь із Шостки, із під обстріла. Може, що деформірувалось, він не цепився. Зато розвезли по тарілки каку так, що. А основні проблеми не рішаються. Будматеріали беріть де хочете. Ремонт робіть як хочете. Робіть чим хочете ремонт і робіть ким хочете. Людей уже немає. Люди уходять. Нема кому поїзда водити. Їздять вже в відрядження, їздять на Одеську залізницю, де там смалять постійно москалі, їздять і на Придніпровську теж допомагають наші хлопці. Їм обикновенні добові видають там скільки, 300 гривень чи скільки. А людині треба три рази похарчуватися. Та організували б хоча б гаряче харчування, якби якісь сухпайки хоча б видавали їм. Вони в критичних условіях працюють. Ви ж ніхрена нічим не займаєтеся. Насадили там сопливих хлопчиків біля себе, які ні в чому не розбираються, бігають з мобільними телефонами.
Краще хай йдуть ремонтувати нам локомотиви. І на завершення, ну ви зрозуміли, що ні в який банк ніхто нічого не должен писати. У вас є закон, в якому чітко сказано. Куди ви написали заяву, хочу фонд мира вашу зарплату перевести. І вони зобов'язані безкоштовно це зробити. Все. Крапка. Чим більше в армії дубів, тим крепша оборона, була колись така приказка. Тепер про наші наглядові ради. Прочитав я одну брошурку цікаву. Ну і з законами, з деякими з документами знайомився, допомогли мені товариші, підсказали, що така є картина, що в наглядову раду можуть бути включені представники трудового колектива. Розумієте, яка ситуація? А ми цього не знали. І я продивився ось цей весь список наглядової ради в мене тут, там, мабуть, чоловік 50 пройшло за все время. Чи є же тут представник трудового колектива? Ну, інколи проскакують із кишенькової профспілки там представники зверху. Ну, рідко дуже теж. А от один <clears throat> представник трудового колектива, це Снітко Микола. Я його знаю хорошо. Людина непогана, але він був замміністра інфраструктури нашої. Ну, він ніякий не представник трудового колектива. А його написали представником трудового колектива. А тут зброди шайка нищих, короче, тут і Австрія, Німеччина, Польща, Словенія, Словакія, Угорщина, Хорватія, Чехія. Ну, короче, кого тільки нема в этой наглядовій раді, ну нема спеціалістів, які дійсно знають картину, знають, що робити. Я рахую так, що є профспілки. І з кожної профспілки в наглядовій раді должен сидіти представник. І представник не просто якийсь там дядя Ваня посадили, що він ні в тин, ні в ворота, ні шить, ні вишивати не може. А должна людина, яка розуміє ситуацію, яка на своїй шкурі це все витримала і знає, щоб отаких, ну, Сережа Лещенко ж є тут, ви знаєте, як він завжди, він давно вже тут.
Він спеціаліст по залізниці.
Він з Петра Порошенка ще й до сих пор, він наглядну, його вроді там виперли всі час, але ж він там був, довгий час сидів. Проблем дуже багато на Укрзалізниці. І в керівному складі треба їх міняти, і міняти їх регулярно, і міняти їх нормальними, заміщати спеціалістами, не тими, що прийшли із якоїсь залізниці, керував двома локомотивними депо, як начальник служби був. А є ті, які дійсно спеціалісти, які на перший зов, де то що то сталося, і вони приїхали зразу, вирішують питання. Отакі люди повинні бути в наглядових радах, отакі люди повинні в керівництві Укрзалізниці бути. І це потрібно. Ми це питання будемо у себе на профспілки обговорювати.
І будемо дивитися, будемо пропонувати людей в наглядову раду, які знають, як жити і що робити. От чому при Кирпі не було ні наглядових рад, нічого? Тому що вони не нужні були. Був професіонал, який знав свою роботу, і він держав усе в кулаці в себе, всю цю гвардію. І в його не було ні одного із кондитерської фабрики чи із якогось харчового інституту, в його були всі залізничники, всі, всі ті, що працювали на керівних посадах, але вони пройшли від слюсаря і пройшли до самого верху. Вони це все бачать. Ну чому то такі хлопці, от як керують залізницями, які пройшли від слюсаря і до керівника залізниці, що до їх наглядовій раді нема, що до їх правління немає, що то в нас Укрпошта в правлінні. Ну це залізниця, це ж не конфетна фабрика. Тут випадає одна ланка із цепка, і все діло рушиться на залізниці. Але що то воно нікому не треба. Я дивлюся на нашу владу. Нормальних людей убирають, нормальних полководців убирають, тому що, мабуть, сказав президентові, якщо ти не соображаєш воєнному ділу, носа туди не сунь. Він його убирає, заїда у його. Так іди сам і воюй, хай діти твої воюють. А не ти береш, витягуєш усіх уже повитягував, кого тільки не лінь. Уже нема кому воювати. Зато амбіцій багато. Один карлик у Москві, другий у нас сидить, коротше говоря, і не можуть нічого рішити, а тільки дурака валяють і все. І не може в цілий світ їх успокоїть. Зато понаставляли в наглядові ради, в правління тих людей, хто більше краде, вміє хорошо красти і приносить десятину. От ті будуть керівниками працювати. А ті, що чесно працюють, того можуть убрати у будь-який час. Тому що він не буде нести йому. Йому треба закручувати. Такі хлопці довго не задержувалися. Оце такий сказ поки що. А далі будемо дивитися, що воно буде далі. Я говорив, мені один покойний сусід колись каже, хотілося б побачити, що буде далі. А чи побачимо, не знаю. Ну далі буде.